Вітаю, друзі! З вами канал Успішний експеримент, я Олег. Бачимо, нарешті вийшло сонце, і сьогодні хотів вам показати результат обробок. Ось бачимо, у нас вже персик во всю силу свою міць квітне. І давайте подивимось листочки. Дивіться, гарні, чудові листочки, без будь-яких ознак там курчавості, плямистостей, пошкоджених шкідниками. Цього всього у нас відсутнє. І кому цікаво, всі підказки, всі обробки по термінах будуть в описі цього відео. Бачимо, бджоли працюють дуже гарно, тому що пару днів тому я ходив з пензликом, та й мама ходила, і запиляли вручну, тому що сонця взагалі не було, дуже сильний вітер був. І взагалі ось таких у нас трудяжок не було. Бачите, виконують свою роботу. Стосовно обрізки, дивіться, тут у нас він вийшов трішечки однобокий, персику цьому 3 роки. Однобокий, тому що подмерз одного року, і отут була гілка, її довелося видалити. Що я роблю? Бачимо, у нас ось ці гілочки молоді, їх ми можемо вкоротити, щоб стимулювати цей приріст гілок. Тут у нас, бачите, купа є вільного простору, ось гілка йде внизу також. Це ярус я лишаю, хоч він і внизу, але тут є досить гарні гілочки. Ось слабеньку можна видалити гілку. Зараз трошечки незручно однією рукою. Так. А ті, що йдуть в бік, також ми залишаємо. Квіт тут також нехай буде, тут один персик може зав'яжеться, та й буде добре. І ці також молоденькі гілочки ми лишаємо. Найкраще з них оберу десь у травні, зайві просто виламаю. Отут можна оцю гілочку буде залишити, оцю, які у нас найбільш вдало розположені. Можна оцю, буде як заміщення. Бачите, оці зразу можна видалити, вони слабкі. Це називається зелені операції. Тобто ви по зеленому вже як на винограді дивитесь, що куди вам потрібно, в яку сторону, так і лишаєте. Курчавості ознак я не бачу. Гарний росте зелений лист, рівний, видовжений. Ну, тут також можемо ось такі операції робити, де у нас не прокинулось або зайве, можна його просто вирізати. Або слабкі гілки, навіть якщо вони з цвітом, слабкі гілки вирізаються. Ось дивіться, у нас тут лягає, бачите, як незручно, ще й хвора гілочка. Можна її отак Укоротить на зелений приріст. Тут буде у нас гілка заміщення. Ось також іде з неї. Бачите, потрібний напрям росту, який потрібен не вверх, а саме в сторону йде. Так. Також дивимося тут. Дивіться, яка гарна гілочка. Це у нас надто слаба вона буде для того, щоб врожай на ній залишити. Переведемо на бічну. Закладка плодової бруньки чудова є. Тут навіть багато, ну поки лишу. Подивлюсь, як запиляться. Якщо вони всі запиляться, то завжди можна, коли у вас буде персик вже висіть, як маленька вишня, ви пройшли, подивились, який вам не подобається, кривий, косий, убрали. Тому що це так само і на винограді робиться, тому що поки зелений квіт, кажеться, що його багато, але ж ми не знаємо, як пройде запилення. Тому не поспішайте вирізати гілки з квітом, краще пройтись вже і безпосередньо, коли будуть персики висіть, пройти і обламати, які вам не потрібні. Ну а зараз можна, ось бачите, ці гілки слабі, вони нам дуже приросту не дадуть, ми їх можемо сміливо вирізати. Ось іде всередину, нам вона не потрібна. Залишаємо дві квітки, все інше вирізаємо. Так і тут, дивіться, квітка є, залишаємо. Отут дві квіточки на таку гілку нам буде достатньо, багато не потрібно лишати. Тут також загруженість, бачите, персика особливість плодоносить на гілочках минулого приросту. Ось бачимо, минулорічна гілка, вся завантажена плодами. Працюють бджоли, хоч цього дня наче немає вітру такого сильного і йде у нас запилення. Ось дивіться, бачите, гілка видовжена, можемо її перевести на бічну гілочку. Ну ось так ще буде до формовка, коли вже будуть маленькі плоди. Ну що, на цьому вам пояснив, кому цікаво по обробках. Сам цікавився, деякі експерименти ставив з препаратами, ну, будуть усі в описі під цим відео. Переходьте за посиланнями, дивіться, переходьте у плейлист формування дерев та вирощування полуниці. Досить змістовна, цікава інформація вас чекає. Так, друзі, півгодини тому пройшовся магнікуром гард, бо обрізав сухі гілля на абрикосі і побачив, що Значить, такі гілочки сухі, і на них прям вони всі обліплені сірою гниллю. Запилення більш-менш, абрикосочки маленькі вже є в квітці, дуже малі, але бачите, ось таке погода така незрозуміла. Вірогідність стоїть 38%. Ну, будемо сподіватися, що пройде. На цьому буду казати вам до побачення. Завтра буде обробка, яка побачите вже в завтрашньому відео. Обробка, яку можна проводити прямо зараз, не шкідлива для наших трудівниць, цих бджілок. На цьому кажу вам до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами Олег, всім до зустрічей.